Доброго дня всім. Ну що, поїхали. Треба вже думати і про закупи на трасу. Зосталося мені тут менше ніж півтижня, тому сьогодні збігав швидесенько і закупився. Тут уже є замочені жолудки, е, шлуночки, верніше індика з оцтом. Тобто на таку масу чотири кілограми сюди півсклянки десь оцту пішло із водою. Е, не буде ніякого неприємного смаку далі і буде все гарнесенько. Треба щось розширювати свій раціон, тому м'ясо з шлуночків індика будуть найліпше якось пасувати. Далі овочі, морква тут у нас дуже багато, тут чотири кілограми. Далі тут у нас є баклажанчик, солодкий перець, помідорчики будемо різати, стільки цибулі. Далі це у нас буде додаватися о, три штучечки так само до м'яса індички. Це у нас яловичина. Тут дуже багато, один шматок зостається вдома дитині. Далі це у нас індик. Індик стегно буде обрізатися, кістки зостаються вдома на холодець, як то кажуть, а шкіра викидається нафіг, а інше все ріжеться. п'ять кілограмів і тут чотири, загалом дев'ять кілограмів. Цибуля, не знаю скільки, але думаю, десь під три кіла буде туди нарізатися. Ну що, поїхали, давайте будемо це все зараз доводити до пуття, як то кажуть, до тої потрібної консистенції, яка має бути. Для того, щоб потім в трасі не думати про якесь там м'ясо, дістав, розморозив і маєш готовий результат. І ще хочу сказати, що цього разу овочів буде більше для того, щоб збільшити масу клітковини. Я зараз беруся першим ділом за яловичину. Я її буду зараз розробляти, різати на стейки або різати на маринування, щоб потім дістав так само і просто-напросто готував собі. Яловичина, маємо результат. Це пішло на стейки разом з дитячими стейками. Від, з них будуть робитися відбивні дитині. Я половину заберу в трасу. А це з обрізі ще шматки сала додали, бо дуже буде дуже прісне. Ще індика сюди стегно додам або два. І буде дуже гарний фарш на котлети дитині. Або мені навіть зробимо котлети частково. І вони поїдуть в трасу. Вже почав нарізати, тут приблизно десь шість кілограмів. Гомілочки підуть на якусь юшечку або холодець. І два стегна ще відкинув на балконі, але якщо буде мало, то не будемо запікати, а ще одне стегно оброблю і пущу на свої брикетики м'ясні. Трішечки кровавого м'ясо є, але нічого страшного. Ну що, далі буду різати, у мене немає оператора, як ви розумієте, тому я знімаю від себе, як воно є. Закінчив я тут з індиком, стегном нарізка, вийшло десь шість кілограмів по-нормальному. Далі беремо паприку. Ну не всю, зараз відкладу там на їстівні потреби, тобто на, на салати, на зараз. Нехай дві штуки, три відкладу, а то все пошинкую.
Морква піде вся, цибуля піде вся, помідори підуть всі, айва піде вся, сік лимона один піде весь, баклажани всі. Коротше, зараз це все чищу, готую, а потім нарізаю. Мама мія рідна, але робити треба. Почистив цибулю, почав чистити моркву. Поки що половину. Далі буду перечистити баклажани. Коротше, знімати не буду далі, покажу, що буде зараз. Так, я вже заколібався те все нарізати, але я це нарізав. Оце стільки чотири кілограми моркви буде там. Повторююся тим, хто не знає, у мене дієта вісімдесят на двадцять. Тобто тут вісімдесят відсотків овочів буде і тільки двадцять буде десь м'яса. Оце отут, щоб ви розуміли, м'ясо тільки отак буде, там шість кілограм. Все інше це суто овочі, суто овочі. Все нарізано, все порублено, маємо чотири кілограми моркви, яке будемо використовувати, мабуть, половину, бо маємо ще до того всього ще шлуночки нашої індичі. Зараз беремо спеції, які були доставлені з Одеської області, де живуть гарні хлопці з Узбекистану. І вони готують дуже гарні спеції. А також беремо наш гриль курчак, як завжди, додаємо, посипаємо. Чарівні руки в бій, як має бути. Так, посипаємо все дуже гарнесенько, щоб рівномірно було. Склад мішанки ви весь знаєте, тут дуже багато овочів, більше ніж м'яса. І це будемо їсти протягом каденції, будемо худнути смачно та соковито. Також додаємо нашу морквочку. Морквочку додаємо отаку, по чарівній охапці. О, буде ладненько, а то піде все на, на шлуночки.